Вітаю вас у школі правил! Ви добре знаєте, що в школі всі вчаться, і ми сьогодні навчимось правил безпечної поведінки, коли ви можете опинитись самі вдома. Для того, щоб ваше перебування вдома було безпечним, ви повинні знати певні правила, які вам допоможуть у разі небезпечної ситуації. Діти, а що ви розумієте під словами «небезпечна ситуація»? Небезпечна ситуація – це травмування когось, коли трапляється пожежа, чи хтось хоче когось викрасти або проникнути у чужий дім. Давайте поговоримо про можливі ситуації, які можуть трапитись з людиною. Зараз я вам показую будинок, бо про все, що ми будемо говорити, може відбутися вдома. А рука з піднятим вгору пальцем – це жест, який закликає до обережності. Першим у нас з'являється відчинене вікно. Діти, як ви думаєте, чому біля відчиненого вікна стоїть знак обережності? Так, дійсно, тому що не можна гратися біля вікна, а тим паче біля відчиненого. Тому що по необережності з нього можна випасти і станеться велике лихо. Діти, а що зображено тут? Тут зображені різні речі – ліки, миючі засоби, ножиці, ніж. Ці предмети є в кожному домі і вони повинні мати своє місце. Чи можна гратися цими предметами? Звичайно, ні. Чи можна їх брати без дозволу дорослих? Також ні. Молодці! Ножицями та ножом можна ненароком поранитись. Ліками можна отруїтись, якщо вживати їх без нагляду дорослих. Миючі засоби також не іграшка. Вони можуть потрапити на шкіру і завдати шкоди. І ні в якому разі не можна пробувати їх на смак, бо це дуже небезпечно для вашого життя. Тому біля цих предметів стоїть знак обережності. Тут зображені вхідні двері і біля них стоїть знак обережності. В чому ж небезпека вхідних дверей, коли ви залишаєтесь самі вдома? Ви знаєте, що більша частина людей – це хороші люди, члени родини, друзі, сусіди, знайомі. Але ви маєте знати, що трапляються непорядні, погані люди, з якими потрібно бути обережними.
Двері потрібно завжди зачиняти на ключ, адже біля них може з'явитися погана людина, наприклад, крадій. Якщо дорослі наказали нікому не відчиняти двері, але в них хтось постукав, не лякайтесь і ні в якому разі не відчиняйте двері, а одразу треба зателефонувати мамі, тату, бабусі або комусь з дорослих. Отже, тепер ви знаєте, що відчиняти двері незнайомцям категорично заборонено. Давайте повторимо три правила безпечної поведінки, коли ви самі вдома. Перше правило – не можна гратися біля відчиненого вікна. Друге правило – не можна бавитись гострими предметами, миючими засобами і ліками. І третє правило – ні в якому разі не можна відчиняти двері незнайомцям. Дякую за увагу і дотримуйтесь правил безпечної поведінки та бережіть себе.